Канал Питаємо в ТАРО вітає своїх глядачів. І ще хочу подивитися на одне питання, яке поступило від глядачів. Жіночка одна запитує, значить, подивитися, там було інтерв'ю колись, інтерв'ю Зеленських, і де Олена Зеленська сказала, що нам запропонували цей проєкт, і ми вирішили погодитись. Да? І оце питання, хто запропонував, який проєкт, ну, ось на цей проєкт подивитися, так зрозуміло. Ой, ви знаєте, беруся, пробую. І в той же час самій аж трішки не по собі, тому що, знаєте, те, що може випасти на, на таро, на розкладі, може не сподобатись багатьом. Ну, спробуємо. Ми спробуємо з вами. Питаємо в таро, хто запросив їх у проєкт і який проєкт. Ви знаєте, це проєкт, який однозначно пов'язаний, це люди, вірніше, не проєкт, це, або цей проєкт запропонували однозначно люди, які знаходяться в силових структурах, за їхнім рішенням, за їхньою розробкою. Мечовий король – це завжди силові структури, це військові, це спецслужби, це уже коли все сплановано, розроблено, готове до втілення. Тобто керівництво, керівництво цього проєкту однозначно десь на рівні, ну, силових структур, скажімо так. Ситуація. Ви знаєте, рішення було прийнято для того, щоб змінити ситуації, ситуацію з кармою або створити ситуацію страшного суду. А це ще, знаєте, як для того, щоб змінити, можливо, карму або вплинути, тут може бути, тут зміни ще немає, але із метою вплинути на карму. Ну, на карму, можливо, цілої держави. Можливо, да? Як варіант. Я просто розглядаю як варіант. Тобто ситуація пов'язана з кармою, це кармічне. Оце рішення, воно було кармічним. Тобто дуже важливим. Тобто треба було очиститись від чогось старого і почати відроджувати щось нове. Що Путін хоче відродити? Ми знаємо всі, да? Давайте дивитися далі. Це досить прагматичний, поступовий підхід до вирішення проблеми.
Ви знаєте, цей проект розпочався з емоційного впливу на людей. Пам'ятаєте, ситуація почалась. Який емоційний вплив? Голобородько, да? Люди повірили, все було зіграно на емоціях людей. Ну, знаєте, тут карма, карма яка? Щоб е, не рухався розвиток України нікуди. Все. Е, тобто, щоб якась була стабільність, нерухомість, е, зрозуміло, карма яка? Все, отримати своє. Да? Через цю гру силові структури захотіли е, отримати своє по факту. Те ж саме, я читаю карти, у кожного є аналітичний склад ума. Думайте, що, що хочуть карти сказати. Для того, щоб не рухалось нікуди, щоб карма не рухалась, щоб очищення не відбувалося. Тут, розумієте, тут... Що це за проєкт? Почати реалізовувати. Силовий блок почав прагматично, поступово, поступово, да, діяти агресивно, поступово. Ну, знаєте, як воно як... Е, я скажу так, що ця ситуація, за цю ситуацію отримували кошти. Однозначно вона проплачувалася. Ця гра, вона однозначно проплачувалася. Е, ну, можливо, знаєте, не такі великі кошти тут. І я скажу так, ця гра, ну, тут ситуація, да, в цій ситуації допомагали, ще так скажу, в цій грі і в цій ситуації допомагали силові структури, силовий блок. Ну, можливо, Ф С Б, ну, можливо, я не знаю, що це за силовий блок. Я думаю, що ви самі зрозумієте. І процес розпочався. Ви знаєте, я думаю, що цей проект і залучення пана імператора в цей процес, він повинен був запустити або допомогти запустити, що? Воєнну агресію. От, от скористалися, скористалися, як кажуть, його послугами, розумієте? З цього і почалось, да? Почалась агресія. З цього почалась агресія.
Так, прям неприємно чогось мені. Дуже-дуже неприємно. Ця агресія повинна, бу- цей процес повинен був допомогти е, у поразці або призвести до поразки в агресивних діях. Е, знаєте, створити е, ситуацію, е, ну, досить, досить е, ситуацію безвихідну, скажімо так. Цей процес або ця людина повинна була запустити процес безвихідності, яка б привела до поразки у, у агресії, у війні. Процес в Україні. Боже, я вже думаю, чи викладати це відео, чи не викладати. Але стався скандал, да? Або ще так, роз... в Україні треба було розхитати ситуацію, розбалансувати, щоб кожен був за себе. Далі, ще скажу так, запустити процес, який би боротьба, да, боротьбу, от боротьбу України привів до поразки. Унеможливити щось робити, да, в Україні. Ой. Так було сплановано і так визначено. І е, це був перший етап е, участі імператора в цьому проєкті. От перший етап, е, який би, ну тут іде як підготовка, що тут нічого більше говорити в Україні. Процес. Тут ще якийсь процес із, із, із допомогою, щоб щось було. А давайте подивимося, чи знав імператор, як його збираються використати? Чи знав, чи було йому надано відкрито інформацію, чим він повинен був займатися? Чи знав імператор, що він повинен був зробити? Чи знав імператор? Ні. Ну, вибачте, те, що випало, те випало. Бо будете зараз мені будете говорити там у цих у коментарях, що він все знав, він знав. Ми колись робили на імператора розклад, і там було, значить, так, що Він вийшов з-під контроля. Він спочатку почав робити покроково, що, а, а коли, можливо, до нього дійшло щось, розумієте? Ну, а потім він вийшов з-під кон-, там чітко карта говорила, потім він вийшов з-під контролю, з-під їхнього, вони втратили над ним контроль. Тому, знаєте, всього він міг не знати, на що його... Він покроково, розумієте, він покроково, можливо, робив, а коли склав усі пазли, що його використали, да, як лоха, я не лоха, е, от, ну, все рівно, бачите, все рівно карта падає, що він... Чи знав? Ні. От конкретно, щоб чітко, ти будеш, ти наш агент, ти, ти будеш робити оце, це, оце. Це йому не доводили. Ні. Його зробили жертвою, його, його підвісили, його якось підвісили на розтяжку. Його загнали в таку ситуацію, що він був, повинен виконати був оце, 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 оце. Як його, як його могли, ну, підвісили? От давайте подивимося, як його змогли підвісити. Спробуємо. Що скаже ТАРО? Ну, тут, можливо, навіть погрозами якісь були. Дивіться, як його підвісили десяткою мечів. Угу. Давайте далі глянемо. Або ти реалізуєш ідею, або тобі кінець. Ну, тут, можливо, були навіть погрози. Я, я не виключаю. Ви знаєте, я читаю, ну, я читаю інформацію. Вибачте, давайте без хейту. Да? От просто подивіться ТАРО, подивіться розклад. Витягую при вас, читаю, це реалізація, це кінець, це вбивство, це кінець, це поставити на розтяжку людину, підвісити, так, щоб він не дьоргався. Розумієте? Загнати, загнати в тупік. Ви ж знаєте, що це тупікова ситуація. Так? Я зараз не оправдую імператора, не оправдую. Але те, що випало, те випало. Да? Тупікове в тупік поставили, підвісили, загнали в таку ситуацію десяткою мечів. Це могли бути погрози. На що здатні Ф С Б, ви прекрасно розумієте. Він повинен був реалізувати ідею. Загнали його. Все, крапка. Так сказало ТАРО. Дивимося далі. Дивимося далі. Він повинен був сколотити або запустити в своє найближче оточення певних людей. Друзі, однодумці біля нього повинні були реалізувати оцю ідею. Тобто він повинен підпустити до себе був, от звідки взявся жезловий король. Ви зрозуміли тепер? Звідки взявся жезловий король? Він повинен був запустити. Він повинен був дати їм шанс реалізувати якусь ідею. Не хочеш сам, запусти наших людей реалізувати шанс.
Друзі, старих друзів, шанс. Шанс. І все це, воно готувалося давно. Це те, що тягнеться давно. Ось так. Ці, ці найближче оточення повинно було реалізувати старий шанс, давній шанс. Да, який давній шанс у Путіна? Радянський Союз два нуль. От вони повинні були успішно, безперешкодно, безперешкодно реалізовувати ідею по колісниці. Дай дорогу. Не хочеш сам, дай дорогу. Ну, тут, бачите, тут стати жертвою, тут вплоть до того, що до, до вбивства, можливо, навіть. Діло, діло там йшло до вбивства навіть. Так, ну давайте подивимося, що це за проєкт. Ну, значить, дивіться, він не знав. Він, коли погоджувався на цей проєкт, він не знав, що треба йому було, коли вони його вже видвинули на емоціях. Тобто ці фільми всі, розумієте, це Голобородько, людей заплутали. Люд... Ну, людей легко заплутати тих, у кого вмісто, замість мізків там, ну, одна клітинка сидить. Ну, а таких багато. Ну, давайте, ну, таких дуже багато, які не володіють аналітичним складом ума. Це молодь, яка зараз сидить, ото там, ну, дивіться ж, хто, хто були виборцями, да? Так, далі дивимося. Значить, це зрозуміло. Дивимося далі. Що далі? Обман. Стався обман. Проект, був проєкт, який, як, який обманом, ну, скажімо так, затягнув його у цей проєкт. Вони розуміли, що президентом, щоб для того, щоб напасти, президентом повинен стати, стати людина, яка найбільш недосвідчена. Обман, який стався, він не знав, що. А потім вже пішли погрози, конкретні погрози, тоді пішли вже, там пішло залякування, да? І пробивали, пропихували найближче оточення своїх людей, друзів. Стався обман. Не знав він. Питання ось. Чи знав? Ні, обман. Стався обман. Йому запропонували обманний проєкт. Обманний проєкт, і я думаю, що тут все-таки за цей проєкт, як кажуть, да? Ну, в лапках проєкт, особисте збагачення, звичайно, було. Цей проєкт для них був проплачений. Чому він, можливо, і клюнув без досвіду взяти воюючу державу, розумієте, піти, піти на таку посаду воюючій державі. Ось особисте, тут дев'ятка, дев'ятка пентаклей. Йому запропонували особисте збагачення.
Це було сплановано. Це було сплановано. Значить, дивіться, там його, там його теж ставили перед певним вибором, давали йому е, обрати, да? Або так, або так, ти можеш ось отак, отак поступити. Ну, тобто план. Ну, все, що сталося, все, що сталося із імператором, все це сплановано. І перша карта е, спецслужби. На виборах. Сплановані вибори були, дивіться. Все, все, все це спланували, да? Оцей проект, е, він пройшов цей проект через вибори. Влюблений, це карта вибору. Ось так. Вибори були сплановані. Башня. І для, для людей це стало, ці вибори для людей стали фатальними. Ви, ви мене зрозуміли. Люди зробили вибір, але по башні фатальний вибір. Це і запустило процес агресії. Вони стали пустими, да? Стали ці вибори. Люди, люди розгублені, не знали, що вибрати. Тут іще, знаєте, як такий ілюз, ілюзорний. Люди зробили, скажімо так, люди зробили, люди, сім'ї, зробили вибір і по ілюзіям, ілюз, ілюзорні вибори, купилися на пусті обіцянки, карта пустоти, що і запустило катастрофічні наслідки для людей. Ой, Ёшкин-кошкин, я не знаю, я не знаю, люди. Чогось мені не хочеться викладати цей, цей розклад, не знаю, чи викладу. Що далі? Для майбутнього, для майбутнього, дивіться. Для майбутнього катастрофічні вибори. Для нашого майбутнього. Це, ці вибори, ну, ми зараз боремося, да? Але вони катастрофічні для майбутнього. Йо-моє. Бажання. Те, що було емоційною ейфорією, пам'ятаєте? Боже, на стадіоні, ейфорія. Ну, згадайте дев'ятнадцятий рік, як раділи, от, от бачите, ці емоції змінились на що? На втрати і крах. Крах. Емоції, ейфорія тепер у нас пішла крахом. Думати треба, люди, думати треба, аналізувати треба, що ви робите. Отак от Таро сказала. Фатальним ці.
Е, Тепер, тепер е, бажання перетворюється на втрату у господарській частині. Оте, оте ілюзорне наше бажання, ілюзорні вибори приведуть і бажання, приведуть в майбутньому для того, до того, що ми можемо втратити, да, втрата е, пентаклей, втрата ресурсу. Що ми й робимо зараз? Ми втрачаємо ресурси, ми втрачаємо землі, ми втрачаємо, найстрашніше, що ми втрачаємо своїх людей, українців, патріотів. Ось що саме страшне у цій всій ситуації. Ось дьявол, імператор. Залежність дьявола від імператора дуже сильна. Сила. Що я можу сказати? Зв'язок. Давайте ска- запитаємо. Ось дьявол, ось імператор наш. Ось е, є м, сила. Сила. Що, що це таке? Що, що ви мали на увазі мені, скажіть мені? Е, дуже, дуже важкий період тепер. Дуже важкий період. Проблем назбирали. Оця залежність, да, назбирала багато проблем. Тепер є ідея, ага, є таємна ідея, яку дуже важко втілити. Е, знаєте як? Ще скажу, ще скажу. Дивіться, тут, тут дьявол через імператора хотів протиснути свої таємні ідеї. Ви мене зрозуміли. Дьявол через імператора. Для чого, для чого пропонувався цей проект? Ну, е, знаєте, якийсь, в якійсь мірі обман, е, с- е, обман таки стався. стався. Він, м, він не думав, м, там пропонувалось зовсім інше, а повернули по іншому. Там, там силові структури, ну, Ф С Б спрацювала е, таємним планом. Таємно, значить, дивіться, чер, дьявол через імператора хотів протиснути е, таємно свої ідеї в Україні. Зрозуміли? Але, але щось пішло не так, і це стало дуже, дуже сильно важко йому робити. Дьяволу мається на увазі. Чим закінчиться? Чим закінчиться ця історія з імператором? Відкладена робота. Результату не... Ця робота, значить, дьявол розуміє, що е, багато проблем, важка дорога, результату немає. Ну, звичайно, результату немає. Хто б що не, ну, як, як такого, що е, якщо ставити цілі, що Україна повинна повністю була бути знищена за три дні, то результату ні. Щоб, е, щоб Україна признала окуповані території російськими? Ні. Україна позабла- позаблокова м, країна? Ні. Україна, м, що там ще, роз, роззброїлася? Ні. От ті основні – ні. Окупація відбулася.
Але е, по інших, ну, по головних питаннях ні. Відкладена робота, ціль не досягнута. Ось так. Що далі буде? Що буде далі? Розчарування і розірвані відношення. Це те, що я говорила, що е, імператор потім вийде з-під контролю. Але е, що страшне, що найближче оточення імператора все-таки запущені люди, які впливають на ситуацію. Е, так, не... І ви знаєте, відкладена робота, розірвані, зірвані плани і відгрібати з України доведеться. Ось так. Доведеться відгрібати дьяволу з України іти. Він ще думає піти, можливо, відродитися і повернутися, бо це карта туди й сюди, да? Вони, вони, він розуміє, що якщо це не остання буде, да, війна, тобто, тобто підемо, але повернемося. Якісь пропозиції реалізувати, да? Домовленостями, домовленості хочуть активувати тепер домовленості, тому що на полі бою ні. Приймуть рішення, буде прийнято рішення боротися, домовляти, ага, боротися, виборювати щось через дипломатію. Будуть досить сильно тиснути через дипломатію. Тобто не, не, не вийшло досягнути абсолютно ніяких цілей, крім, крім окупації і вбивства українців. Тому буде активована ідея, ідея активована, дивіться, тут кубки, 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 тобто лити, лити воду через домовленості. Прийняли рішення стояти, відстоювати через домовленості. Це дьявол, це Кремль, Путін. Так, що далі, що далі буде? Будуть хитрувати, да, по-хитрому будуть нас склонять, так би мовити, до домовленостей, погрожуючи, схиляти хитро до домовленостей. Так, видно все. Чим закінчиться? Буде ще ситуація тягнутися, тягнутися до того часу, затягувати, ага, по-хитрому затягувати паузу. Тобто вони так вирішили по-хитрому тягнути паузу. І знаєте як? Вони, тягнучи оцю паузу, вони ж самі, самі знесилюються. Знесиляться, обнуляться і підуть. Ну, ну хай тягнуть. Ну, звичайно, що підуть, підуть, обнуляться і підуть. І ситуація прискорюється для Путіна. Тому він прискорює свою агентуру з найближчого оточення працювати результативніше, працювати, здавати інтереси України, агентуру. Оцей проєкт, да? Оцей проєкт, в якому новий проєкт, щоб через новий проєкт прийти до певного вирішення проблеми. Так?
Через новий проєкт по-хитрому підганяє свою агентуру дати найбільший результат по якомусь документу. Відродження. І потім буде мир. Тобто новий проєкт. Але тут ще дивіться так, що все рівно розпочнеться в Україні новий проєкт. Проєкт справедливого вирішення ситуації, відродження України і завершення. Ну, останні ці карти для України, якщо говорити про Україну, це дуже прекрасні, тому що проєкт закінчиться юридичним вирішенням по справедливості, новий етап відродження і мир. Ось так. А для Росії чим закінчиться? Для Росії смерть. Ну, що я можу сказати? Смерть. Отже, дивіться на питання. Я думаю, що я, що я добре відповіла на питання. Досить розгорнуто, досить розгорнуто. Запропо... Їм дійсно запропонували проєкт. Він навіть не підозрював, в яке гівно його втягнуть. Розумієте? Ну, біда в тому, що найближче оточення все-таки ще працює не на Україну, на жаль. І тут іде, знаєте, боротьба в одиночку, да? Боротьба в одиночку. Значить, дивіться, я ні в якому разі не виправдовую нікого. Я прочитала карти, прочитала розклад. Ви робіть свої висновки самостійно. Я скажу так, якщо, якщо б захотіли, зараз, знаєте, зараз протистояння йде, я виклала сьогодні, сьогодні ще відео, да, перед цим виклала відео, в якому, що відбувається між імператором і жезловим королем. Протистояння за вплив, розумієте? На вплив по, ну, по, по цій ситуації, яка зараз складається. Значить, Росії необхідні документи, договір, як, як завгодно можете назвати це документ, договір, в якому б була прописана капітуляція України. І якщо вже за, за три роки не відбулося цієї капітуляції, то все-таки це завдяки З С У, завдяки патріотичним силам в Україні. Ну і допускаю, можливо, можливо, через те, що все-таки, можливо, є якийсь супротив незгода і самого імператора. З чим це пов'язано, я не знаю. Можливо, з-за того, щоб розпочати новий проект у вигляді нових виборів і знову прийти до влади. Якщо він підпише капітуляцію, то це буде його десятка мечів, скажімо так. Чим зараз керується, зрозуміти, звичайно, важко. Можемо зробити розклад, але поки що не хочу я ковирятися у цій темі. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.